Стоїть хата небагата, солом'яна стріха, причілочки у китицях, мальовані вікна, обмазана, підведена, а сама біленька. На подвір'ї, як барвінок, трава зелененька, ще й садочок, як віночок хатину, квітчає. У віконце з неба сонце в хату споглядає. Там чистенько і гарненько, там усе в порядку. Сам Бог дбає, доглядає ту маленьку хатку. Дуже гарно про українську хату писав Олександр Довженко. Мені жаль розлучатись з тобою. В тобі так гарно пахло давниною, рутою м'ятою, любистком, і добра щедра піч твоя пахла стравами, печеним хлібом, сушеними яблуками і сухим насінням, зіллям, корінням. А в сінях пахло макухою, гнилими грушами і хомутом. У твої маленькі вікна так приязно заглядали сонце і соняшник, і всякі інші квіти, і зілля всякі пахучі. Довгий час свого розвитку пройшла українська хата. Від приземкуватої землянки до чепурної, що вчаровувала увесь світ оселі з біленькими стінами, вишневими садками, палахкучими рушниками на покуті, мальованими коминами і терпким запахом рути м'яти на долівці. Хата для українця – цілий світ, фантастичний всесвіт, де люди переймалися буденними клопотами, кохались, народжувалися і вмирали, щоб поступитися місцем прийдешнім поколінням. Побудувати дім означало не тільки закласти фундамент і викласти стіни, але й створити родове вогнище, народити дітей, виховати їх віруючими, добрими людьми. Зовні мазана, рублена, кам'яна, цегляна, а всередині усесвіт із традицій та оберегів, витканий мудрістю та досвідом поколінь. Дім в українській традиції – це дещо більше і сакральніше. Його називали живим організмом, талісманом, що приносить господарям і щасливе життя, і негаразди. Тому, зводячи новий будинок, пильно вибирали місце. Не гребували навіть порадами ворожок і старців.
Закладаючи фундамент, зважали на сторони світу, віддаленість територій від вулиці, шукали цілину, ділянку біля річки, ставка, долини чи на горбочку. Ще суворіше дотримувались заборон і забобонів. Так, хату не будували на стежці, дорозі, місці, де росли кущі, скупчувалася дощова вода, стояли господарські приміщення. Розміри новобудови обов'язково мали бути більші за попередню хату, в якій жили. Якщо землю купували, то тільки у порядних господарів. Перевіряти землю брались не тільки словом, а й ділом. Сіяли жито, якщо сходило, місце вдале. Зазначимо, що це був найважливіший обряд, пов'язаний із житлом. Зведення хати було не менш клопіткою справою. Фундамент закладали навесні або влітку, а найбільш сприятливими днями вважали вівторок, четвер, п'ятницю та суботу. Зі словами «Господи, допоможи» роботу починав старший майстер. Закінчували будівництво квіткою, композицією із колосків та квітів на гребені даху. В уявленнях наших пращурів хата подібна до дерева життя. Підмурок – призьба, корені, стіни – стовбур, дах – верхів'я. Призьба підводилася чорним кольором, оскільки символізувала межу між тим світом, де спочивають пращури, і білим світом, який презентувався білими стінами. Хата вважалася повноцінним житлом тільки тоді, коли її спорудження увінчувалося розписом. Люди вірили, що усілякі напасті – це наслідок дій демонічних сил. Саме вони насилають бурі, град, повені, різні хвороби. Часто набували подоби упирів, вовкулаків і русалок. Їм треба було протистояти, тому й вигадувались найрізноманітніші способи. І найсильнішим відворотником зла був вогонь та його відповідник – червоний колір. Саме такою смугою вище долівки обводили стіни. Отже, створювалось замкнене коло, яке закривало доступ до хати нечистій силі. Магічне значення мали й настінні розписи, наприклад, різні барвисті зображення. Орнаменти мали за мету так захопити увагу лихої сили, щоб відвернути її від людей.
Оформлення хати зовні відповідало етнографічним особливостям регіону, а внутрішнє наповнення – покуть, стіл, піч, мисник, колиска, сволок, скриня, діжа, поріг, вікна, лави, навіть призьба. Окрім практичності, виражали духовність господарів і виконували оберегову функцію. Найсвятішим місцем та оберегом у традиційній селянській хаті є покуть або божниця. Облаштовували її у куті по діагоналі від печі. Під стелею вішали ікони Ісуса Христа чи Діви Марії, які прикривали спеціально вишитим рушником, божником і засушеними квітами. Усі важливі події в родині відбувались на покуті: весільний посад молодих, перша купіль немовляти, прощання з покійним. У години розпачу і тривожних передчуттів люди не оминали нагоди помолитися до покуття. Божниця була постійним місцем і для атрибутів обрядового календаря. Від обжинків до зажинків тут стояв пучечок колосся. Протягом року ставили освячене зілля, вербу, воду, дідух, страсну свічку тощо. Люди вірили, покуть оберігає рід від лукавих сил, тому перед нею намагались не лаятися та не лихословити. Я сказав би, та піч у хаті. Ця промовиста народна приказка доводить невід'ємність і сакральність печі у традиційному українському побуті. Розпалені всередині іскри, власне, і були тим родинним вогнищем, яке обігрівало, годувало та очищувало. Дім вважався житлом лише з того моменту, коли спалахував у печі вогонь. Традиційно піч будували по діагоналі покуті і при вході до оселі. Розташування не випадкове, бо саме піч захищала від проникнення нечисті в хату. Тут біля вогню часто громадилася родина і сусіди. Вели оповіді про минуле й сучасне, складали легенди, думи, прислухаючись до цвіркунів, яких ототожнювали з духами предків. Ще в дохристиянські часи на Русі був звичай укладати шлюб біля родинного вогнища. Котрийсь із батьків звертався до молодих з побажанням «нехай вогонь поєднає». У весільний комплекс входив також обряд прощання молодої з батьківським вогнищем і прилучення її до того, яке палає в оселі молодого. При цьому вона брала з дому жарини. Згодом під час заручин старостам і нареченій належить стояти ближче до печі.
Перші намагались потай виколупати з печі шматок цеглини чи обмазки і покласти до кишені, щоб сватання вдалося. А дівчина того вечора не відходила від печі й колупала комин, ніби благаючи захисту. У деяких районах під час сватання дівчина ховалася на печі. Якщо вона не погоджувалася вийти заміж за того, кого їй пропонували, то до кінця сватання залишалася там. Вогонь печі вважався священним. Господиня повинна ставитись до нього лагідно, з повагою. Про нього не можна казати нічого поганого. У нього не можна плювати або кидати щонебудь нечисте. З ним не можна бавитись. За важливість і функціональність піч називали живою істотою, оберегом, наголошуючи, як піч не згуртує, то лихий запанує, або добрі речі біля печі. Традиційна сільська піч поступово відходить в історію. Хід цивілізації нестримний і, мабуть, невідворотний, тому невдовзі про неї дізнаватимуться тільки з художніх творів. Та генетична пам'ять завжди повертатиме нас до доброго вогню в печі родинної хати, біля якого народжувались і виростали цілі покоління наших предків. Пікала, пікна або хлібна діжка. На означення головного хлібопекарського начиння в історико-етнографічних регіонах використовували різні терміни. Проте завжди йшлося про конусоподібну або циліндричну ємність зі вставним дубовим дном і зйомним віком. Виготовляли її напередодні нового місяця, щоб завжди повно тісто сходило, і тільки з чистих порід дерев – сосни, смереки, липи, дуба, ялиці, клена, явора, бука, які забезпечували міцність, водостійкість і збереження продуктів. За роботу брались тільки досвідчені й шановані у громаді майстри. Діжа була символом достатку, багатства та добробуту. Поряд із піччю, столом та мисником діжа пов'язана з виготовленням і зберіганням хліба, як найбільш сакралізованого продукту харчування. Мудрі та вправні господині завжди тримали діжу в ідеальному стані, не позичали у когось чи комусь, бо знали, що так можна порушити її робочий стан, і доглядали лише самі. Якщо діжі в хаті не було, то або через вбогість родини, або неумілість та безпорадність жінки. Пікну діжу вважали символом домашнього затишку і спокою. Тож, переїжджаючи жити в нову оселю, серед перших пожитків вносили її. Покуть, пікна діжа і піч – три стовпи у переконанні народу, що тримають хату.
Вишиті рушники з сувої домотканого полотна, святкове вбрання, повсякденний одяг, гроші, прикраси. Ще кілька століть тому всі нажитки поміщали у скриню – дерев'яний або металевий ящик із відкидним чи знімним віком, кришкою. Це був обов'язковий елемент народного хатнього інтер'єру. А для дівчат на виданні – статус, взірець їхньої працьовитості й матеріального стану. Тому в сім'ї, де підростали доньки, батьки замовляли скриню. Неабиякою популярністю користувалися полтавські скрині із мамаями та петриківським розписом. Якщо не було грошей замовити в майстра, тоді свою дарували мама чи бабуся. Наповнену приданим скриню під час переїзду молодої до чоловікової хати привселюдно оглядали весільні гості, приказуючи, яка скриня, така й господиня. Найчастіше скриню зберігали в коморі, рідше, якщо було місце в кімнаті біля столу. Напередодні свят, прибираючи всю оселю, господиня доглядала й за скринею. Мила, наповнювала запашними сушеними квітами й травами та, звісно, оновлювала гардероб, а відтак зберігала пам'ять роду та подовжувала давню народну традицію. Якщо скринь у хаті було декілька, то колиска тільки одна. Змінювались лише покоління, для яких вона ставала одним із перших оберегів, перших і чи не найважливіших для сім'ї, родини, роду та народу, адже символізувала життя і майбутнє. Нещастям і горем була відсутність люлі у хаті. На родину падала тінь і робила її сирітською. Що ж то за сім'я, що в хаті колиски нема, перешіптувалися сусіди. Тому до колиски ставилися із шаною, забороняли нищити, спалювати, вірили, що тоді в роду не буде дітей. Не можна було колисати порожню колиску, щоб не позбавити дитину сну. Виготовляли люлі із благородних порід дерев – калини, ясена, клена, горіха, ліщини, тільки одружені сімейні чоловіки. Вервички, попінки, бильця робили за окремою технологією і під час спеціальних обрядодій. Усе мало відслужити родоводу, замінювали лише попінки, тканинну підшивку для основи. Використовуючи вперше, щоб захистити новонародженого, у люлю ставили часник і хліб. На горище колиску виносили, коли подружжя вже не було здатне продовжувати рід.
Українська хата уособлювала світогляд та переконання наших предків. Вона була не просто місцем, де жили люди. Це був дійсно родинний осередок, особливий мікросвіт зі своїми особливостями та сформованими традиціями, звичаями та правилами.